Ну, завдання виконується, думаю, відсотків на вісімдесят. Ми йдемо на другому місці. Так я не підраховував, але я думаю, що так нам однієї партії не вистачає, щоб датчан догнати. У них шість очок, у нас, але у нас одна партія більше програна. Е, турніром задоволений, звичайно, ви бачили самі, який ажіотаж, яка підтримка шалена болільників, яке відношення до гравців тут. Вони самі говорять це в кожному інтерв'ю, що їм дуже подобається в цьому місці, комфортно, що їх люди пізнають на вулиці, беруть автографи, завдяки і вам, тому що каже, а ми вас бачили по телебаченню, ми вас цей. Так що в цілому, звичайно, вчора, якщо б були виграли ще в датчан, то вже можна було рахувати, що ми вже однією ногою в фіналі. А так, у нас одна мета – фінал Євроліги, і там вигравати його, і попадати на світову лігу. А чому ні?
Які завдання стоять перед Угорщиною, ну, в принципі, перед угорським туром, да? Е, ну, напевне, треба знову ж таки Данію там уже наказувати.
Так, ну Данія, в принципі, нам не суперник, бо Данія попадає в фінал і так, якою би вона не була, так як вона є учасниця, е, організатор фіналу. Е, трошки сьогодні після першої гри у нас додався ще один конкурент – Ізраїль. Так, у нас були тільки ми з угорцями повинні були вирішувати другу путівку. Е, Ізраїль сьогодні так якось нежданно виграв у Данії три один. Я дивився ту гру, вона дуже була малоподібна на гру, скажімо так. Але я нічого не мав на увазі. Датчани взагалі не, не грали, стояли, я не знаю чому, але це вже історія. Значить, нам потрібно виходити, вигравати. У нас, я вважаю все-таки, що Ізраїль від, відчепиться від... Це буде його, напевно, перших і останніх три очки. А у нас основна гра буде з Угорщиною. В Угорщині. І нас при такому розкладі нас, нас навіть влаштовує два-три програші. Але про програші ніякі не може йти мова. Ми їдемо в Угорщину, команда їде в четвер для того, щоб вигравати.
Все.
І, і в Данії теж.
Тоді.